Добрий день, друзі! Мене звати Юлія Єфімова, я головний фахівець відділу брокерського обслуговування компанії ICU. Сьогодні ми з вами поговоримо та дізнаємось декілька цікавих фактів про облігації загалом, а також розберемо ряд цікавих питань стосовно О В Д П. Тож, державні облігації найдавніші, найпоширеніші та вважаються найнадійнішими цінними паперами у світі. Цікаво те, що їх історія тісно пов'язана із війнами. Можливість фінансування війн за рахунок державного боргу стала винаходом доби італійського відродження, в період, коли міста держави Тоскани безперервно воювали між собою, їх економіка занурилась в тривалу кризу, флорентійці були вимушені надавати примусові позики своєму уряду, а натомість отримували відсотки. На той час облігації були лише декількома рядками в книжиці зі шкіряною палітуркою. Перші в історії офіційні державні облігації були випущені в тисяча шістсот дев'яносто третьому році Банком Англії саме для військових потреб, а саме фінансування війни з Францією. Інші європейські уряди пізніше наслідували цей приклад та активно почали випускати державні бонди. США вперше випустили суверенні казначейські облігації для фінансування війни за незалежність у дев'ятнадцятому сторіччі, але тоді придбати їх могли лише обмежене коло фінансових еліт. Розквітом облігацій став вже період двох світових війн у двадцятому сторіччі. Уряд робив все можливе для того, щоб популяризувати облігації. Залучені були всі – і художники, що малювали тисячі агіток, зірки театру та кіно, кінокомпанії на кшталт Paramount і Warner Brothers. Між іншим, на той час молода зірка німого кіно Чарлі Чаплін а за власний кошт відзняв короткометражку під назвою The Bund, яка настільки стала популярною, що згодом її було адаптовано для показу в Британії. Цікавий факт, що саме завдяки державним облігаціям Штати самостійно профінансували витрати на Другу світову війну, не запозичуючи кошти в інших держав, як це робили, наприклад, Британія або Франція. Отже, ми з вами розглянули поняття облігацій в контексті світової історії, тож саме час перейти до наших вже всім знайомих О В Д П. Так що ж саме таке облігації внутрішньої державної позики? Давайте з хрестоматійного. О В Д П – це боргові цінні папери держави, що випускаються Міністерством фінансів України. Вони забезпечують регулярні процентні виплати, купонний дохід та повернення номінальної вартості облігацій при їх погашенні. О В Д П вважаються найменш ризиковим інструментом, так як виплати за ними гарантуються державою. З початком широкомасштабного вторгнення уряд ухвалив постанову про випуск військових облігацій.
Від звичайних О В Д П вони відрізняються тим, що гроші від їх продажу йдуть на підтримку економіки України в умовах воєнного стану. По суті, військові облігації – це інвестиційний інструмент підтримки державного бюджету, доступний для громадян, бізнесу та іноземних інвесторів. Кошти від облігацій, залучені до держбюджету, використовуються на безперебійне забезпечення фінансових потреб країни під час воєнного стану, соціальних та оборонних. Зауважу, що з початку війни до серпня дві тисячі двадцять другого року на вторинному ринку була можливість інвестувати лише у військові облігації. Тож наразі придбання О В Д П – це не лише приваблива інвестиція в частині отримання гарантованого прибутку, а й потужна підтримка нашої економіки, зокрема і сектору оборони країни. Давайте з вами розглянемо основні види та параметри державних облігацій. За термінами папери можуть бути довгострокові з терміном погашення більше п'яти років, середньострокові від одного до п'яти і короткострокові до одного року. Номінальна вартість однієї облігації складає тисячу гривень, а в іноземній валюті, відповідно, тисячу доларів або ж тисячу євро. Періодичність купонних виплат за О В Д П здійснюється раз на півроку. За способом виплати доходи вони поділяються на два види. Купонні. Ті, що зазвичай мають термін погашення рік і більше, за ними передбачені проміжні виплати відсотків, купони, та дисконтні, мають термін погашення до одного року та реалізуються за ціною менше номіналу. Таким чином, прибутком від таких О В Д П буде різниця між ціною придбання та погашенням по номіналу. Проміжні купони за даними паперами не передбачені. Чим же така приваблива інвестиція в облігації внутрішньої державної позики? Давайте розглянемо декілька значних її переваг. Ну, по-перше, це надійність. Український уряд зобов'язується погашати О В Д П в повному обсязі відповідно до шістнадцятої статті Бюджетного кодексу України, що робить цей вид інвестицій досить безпечним. Також немало важливим фактором в наш буремний час є прибутковість та фіксований дохід. Прибутковість вашої інвестиції в О В Д П залишається незмінною до моменту її погашення, що забезпечує стабільний потік доходу, виплати за ними нараховуються регулярно, визначені заздалегідь, що дозволяє планувати майбутні доходи. Також перевагою є мінімальний поріг входу. Він дає можливість пересічному українцю долучитись до широкого кола інвесторів. Мінімальна сума інвестицій можлива в розмірі кратному номіналу однієї облігації, а саме тисяча гривень, ну і доларів США відповідно. Податкові переваги. Доходи, отримані від О В Д П, як купоні, так і інвестприбуток, не підлягають оподаткуванню, що робить інструмент ще більш привабливим, наприклад, в порівнянні з банківськими депозитами.
де податок на прибуток стягується за стандартною ставкою вісімнадцять плюс півтора відсотки. Ну і на десерт О В Д П є достатньо ліквідним інструментом у випадку, якщо раптово виникає потреба в коштах раніше, облігації можна продати на вторинному ринку. Однак слід зауважити, що прибутковість інвестицій при достроковому продажі може змінюватись. Отож, пробігшись по теоретичній частині, давайте перейдемо до найцікавішого. Наразі доволі широкий вибір брокерів, з допомогою яких ви можете інвестувати а, як в звичайні, так і у військові О В Д П. Їх всі знають, до прикладу, для заохочення українців до інвестування у військові О В Д П уряд свого часу значно спростив механізм купівлі військових облігацій, реалізувавши таку можливість в застосунку «Дія». Ми ж з вами сьогодні розглянемо детально, як саме це зробити, обравши своїм брокером ICU. З вашого дозволу буде хвилинка реклами. Якщо ви раптом ще не долучились до клубу інвесторів ICU, саме час це зробити. Натисніть «Стати клієнтом» на нашому сайті онлайн крапка ICU, пройдіть швидку верифікацію за допомогою Дія шерингу, автоматично надавши нам всі свої дані. Після перевірки анкети залишиться тільки підписати документи кепом та отримати посилання на створення паролю в торговий кабінет ICU Trade. Тож, давайте авторизуємось в торговій системі мобільного додатку, що є дуже зручним, так як є можливість інвестувати будь-де і будь-коли, ну, звичайно, в торгівельні години. Якщо вам зручніше працювати з П К, доступною є також веб-версія платформи. Ми можемо з вами побачити, що перелік доступних паперів є досить широкий, і в ньому є як військові О В Д П, позначені відповідним маркуванням, так і звичайні. Для можливості купівлі О В Д П нам потрібно поповнити попередньо рахунок. Зробити це досить легко, ви обираєте зручний для вас спосіб, платіж за реквізитами, де просто можна скопіювати необхідні для переказу дані, чи за номером картки через систему портмоне. Я вже це зробила, тому перейдімо до справи. Давайте з вами разом побачимо, наскільки легко ми зможемо купити папери та підтримати державу. Обираємо папери, які приваблюють нас за терміном та дохідністю. До речі, всю інформацію щодо вибраних паперів ви можете переглянути, натиснувши на неї один раз. Там ви побачите і графік виплати, і проміжні купонні виплати, і ставку купону, і дохідність. Пару кліків, і ось ви вже інвестор. Перейшовши в розділ «Портфель», ми можемо пересвідчити, що придбані активи вже відображаються, а також ми з вами зараз переглянемо календар найближчих виплат за цими паперами. Ми впевнились в тому, що придбати папери Дуже легко, але ж давайте перевіримо, наскільки інструмент О В Д П ліквідний, як я вам тут наговорила, і продамо його. Після продажу облігацій ви можете або ж обрати для себе інші папери з іншими параметрами, або вивести свої кошти на банківський рахунок, що ми зараз і продемонструємо. Це зробити досить легко, достатньо перейти в розділ «Портфель», обрати рахунок, на який бажаєте здійснити вивід коштів, та підтвердити запит. Але купити – це ще не все, скажете ви, і будете праві. Багато питань виникає саме після. А який документ у мене буде, що підтвердить, що я дійсно власник паперів? А як отримати підтверджуючі документи для банку, коли вивів кошти на банківський рахунок? Або де брати документ, щоб заповнити звітність за рік? Ці питання ви зможете швидко і ефективно вирішити в особистому кабінеті інвестора ICU Trade, потрапити в який ми зараз з вами зможемо одразу з торгівельної платформи. Переходимо в розділ «Підтримка» та тапаємо по активному лінку. Авторизуємось і бачимо, що в ньому реалізовано безліч можливостей, що покликані оптимізувати та полегшити вашу взаємодію з компанією. Давайте пробіжимось по розділах, і я розкажу вам детально, що ж такого в ньому є. Бачимо розділ «Банківські рахунки». В ньому ми можемо додавати, замінювати, додавати мультивалютні рахунки, просто валютні рахунки і видаляти за потреби вже непотрібні. Також є розділ запиту документів, який дуже допомагає нашим інвесторам не спамити наших фахівців бек-офісу і отримувати всі документи самостійно. Ви всього лише обираєте тип документу, вказуєте звітний період та запитуєте необхідний документ. Після виконання автоматичного запиту отримані документи будуть вам представлені у відповідному розділі. І новий розділ в особистому кабінеті – це торгівельні ліміти. В ньому ви можете переглядати залишок доступних грошових коштів, які вже знаходяться у вас на рахунку. В разі, якщо ви перевищили ліміт, ви зможете підвантажити підтверджені документи для його перерахунку та збільшення. І можете побачити ліміт інвестування і залишок ліміту інвестування в режимі онлайн. Але і це ще не все, так як нещодавно у нас з'явився новий інноваційний бот-помічник на базі G P T. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ми задамо йому якесь питання, переходимо, розділ «Підтримка» і також тапаємо по активному лінку. Бачимо, що він нам надав всі можливі котирування від ICU, які наразі доступні.
Також він може бути вашим провідником в світі інвестицій, ви можете задавати йому будь-які питання щодо цього. Також він надає технічну підтримку всім нашим користувачам торгової системи I C U Trade, в принципі, може бути класним співрозмовником. Тож ми з вами пересвідчили, що інвестувати в О В Д П з I C U легко, цікаво та інноваційно. Дякую за увагу.